Передбачення по книгі колдовства. Мої дорогі льви, жовтень місяць 2023. Які ви сильні, які ви гарні. Від вас енергетика, знаєте, іде сразу, якщо навіть на 10 метрів до вас приближиться, і це чувствую вашу енергію. Особисто я, так це точно. У мене є близькі мої люди, в кого знак лев, і це гарні, сильні люди, царі, королі. І так, книга і карти. Ну, давайте книга, що нам скаже. Відкриваю. Лев, жовтень місяць. За вашу доброту ви будете иметь хорошого друга, який буде вас уважати. Брак ваш там, де ви захочете його мати. Чим більше ви будете замічати, тим швидше у вас наладиться життя. Думайте. Ви представляєте як? Тут показано, що дивіться, що вам треба налажувати. Налажувати в жовтні всі ваші там відносини. Хто з жінками, хто, ну тут брак написано, ну хто навіть і не в бракі, але ж треба налажувати відносини. Жовтень місяць, що нам скаже? Льви, королі мої, соколики, ви королі, ви царі, ви генерали, всі як один. Побачите, <laughs> бо Ядвіга так сказала і вузликом зав'язала. Жовтень в началі місяця підвішене состояние. Але тут смерть падає. Смерть — це класна карта, це не те, що смерть, а смерть — це обновлення організму. Це обновлення, це нове. Що вас тут чекає? Нічого собі, ви бачите, на коні слідуєте. Бо тут ви не знали, як оприділитися. Ну, жовтень місяць вам покаже, що у вас був ворог, змія. І ви оприділите її, ви побачите цю змію. І ви ж закриті у вас глаза були, ви зав'язані, ви не бачили. Ох, яка тут класна карта, тут любов. Ви розумієте, навірно, у вас був соперник або соперниця, соколики і ластівочки. Ну ви тут все побачите, ви викриєте, і у вас буде кохання. Ви як відкриєте глаза на це все, ви сразу уберете. Якщо самі не зможете убрати, до мене пишіть. Я зроблю розсорку, шерсть кота й собаки, розругається на все життя. І що вам жовтень несе на моїх любимих картах? Ух ти, тут зустріч, тут, ну, п'янка, так називається п'янка. П'янка і любов. <laughs>